Як проходив великодній благодійний «Синергія» фестиваль і чи змогли ми зібрати 1 мільйон гривень на дрони для Національної гвардії? Саме таку мету ставила наша команда перед собою. Завдяки неймовірній кількості людей, які прийшли підтримати ініціативу, вдалося зробити щось більше, ніж просто ярмарок. Це був день єдності, добра і сили. На фестиваль завітали й відомі українці. Тоня Матвієнко виконала свою чуттєву пісню «Кульбаба», і це був справжній магічний момент. А Євген Клопотенко влаштував круте кулінарне шоу, яке зібрало навколо себе сотні гостей з ароматами, емоціями і драйвом. І все це не просто розваги, а вклад в велику справу. Смачна їжа, спорт, музика, атмосфера – все це працювало на одну мету. Ми були там, ми це бачили і можемо сказати, що це було справді круто. Нам вдалося зібрати 1 мільйон гривень, і ці кошти вже передані Національній гвардії на дрони. Хто також був, діліться враженнями в коментарях, як вам захід. А якщо пропустили, не переживайте, ми впевнені, що це точно не останній такий фестиваль. Підписуйтесь, щоб не загубити нас.